Місце зустрічі змінити не можна. Ось біля цього пам'ятника, який знаходиться за моєю спиною, який романтично називається «Три грації», молоді патріоти і призначили зустріч. У офіційному так званому прес-релізі флешмобу зазначається: захід громадянський, неполітичний, мирний, патріотичний та об'єднавчий, тобто без жодної політики. Близько десятої тридцять ранку вони почали збиратися на набережній. У кожного державний прапор. Сильний морозний вітер ніби випробовує на міцність духу молодих патріотів. Ті мужньо тримаються, поки чекають на однодумців, гріються піснею та імпровізованими танцями.
Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти повір.
І хоча фізично від цього не зігрієшся, втім духовно на усі сто. Поки співали пісні, підійшли й інші. Організатори розповсюджували запрошення на флешмоб за допомогою соціальної мережі. Відгукнулось близько півсотні чоловік.
Багато залежить від нас, сорока шести мільйонів українців. Якщо ми подамо один одному руку, якщо будемо вести діалог, якщо будемо знаходити порозуміння, то все у нас буде добре.
І от рівно об одинадцятій живий ланцюг рушив на Європейську площу. У флешмобі навіть взяли участь даїшники, щоправда, опосередковано. Вони приєднались до молоді лише на хвилину, зупинивши рух та перевівши учасників акції через дорогу. Поки йшли, вигукували патріотичні гасла на кшталт «Слава Україні» та «Героям слава». Коли дістались Європейської площі, виник невеличкий конфлікт з охороною. Чомусь державні прапори виявилися їм дошкульнішими, ніж купи неприбраного снігу у центрі Майдану. З'ясувавши стосунки, флешмобівці взяли за руки та утворили коло як символ єднання України.
Мені подобається відзначати такі свята, і мені не холодно, мені весело.
Щоправда, ніхто з городян таки не приєднався до акції, чи то лютий мороз завадив, або злякались, щоб не звинуватили у радикалізмі. Адже деякі громадяни й досі живуть зі сталою сентенцією: якщо стоїш з державним прапором чи спілкуєшся українською, значить націоналіст. Втім, учасники флешмобу і до цього були готові. Вони наголошують, більшості українцям потрібен час, аби почати поважати та любити свою державу.
Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, і покажем, що ми браття
Ілля Просол, Ярослав Шейко, новини одинадцятого каналу.